Тому що ми є грішні, і за гріхи будемо нести покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом, щоб нас спасти від будущого Божого гніву, від вічних мук і страдань у пеклі. Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. В Біблії написано, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішні. Хіба залишить мати своє немовля? Но якщо навіть і вона залишить, я не залишу, говорить Господь. Господь Бог не залишить людей, щоб вони страждали в вічних муках у пеклі. Тому Він послав свого дородженого Сина, Ісуса Христа, щоб люди могли мати надію на життя вічне, щоб люди могли спастися. Но для цього людям потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах, тобто визнати свою провину перед Богом, попросити в Нього прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога. Ми щодня грішимо, хтось більше, хтось менше, в думках, в словах, в ділах. Багато робимо речей, які не є злочин, але є гріх, таке як блуд, перелюб, обман, неслухняність батькам, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти. Щороку десятки-десятки мільйонів діточок не народжується, бо їх вбивають в роддомах. І багато чого подібного. І людина буде стояти перед лицем Всевишнього Бога. І що ми скажемо йому? Жодна людина не може оправдатися перед Богом, роблячи добрі діла чи великими грошима відкупитися. Приблизно так само, як будь-який злочинець, який обкрадав людей, буде на суді оправдатися тим, що він дав голодному хліба, чи бабці місце уступив, чи зробив якусь добру справу. Якщо суддя справедливий, він його буде судити по закону. Навіть якщо він захоче його звільнити, він не зможе, тому що закон вимагає покарання. Наш Бог є суддя справедливий, і Божий закон вимагає покарання. Божа справедливість його вимагає, Бог не може нас просто простити. Но Ісус Христос, Він заплатив за нас. Ісус Христос поніс покарання за нас на Голгофському хресті і своєю смертю задовольнив усю Божу справедливість. Як ми можемо бачити, що Бог прийняв жертву Христа, а тим, що Він воскресив Його з мертвих. І таким чином смерть Ісуса Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних, до тих, хто Його прийняв. В Біблії написано, хто вірить в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує, не побачить життя, а гнів Божий на нім пробуває. Дорога душа, сьогодні Бог стукає в наші серця. Сьогодні совість наша показує наші гріхи.
Це Бог показує, щоб ми могли визнати свої гріхи і покаятися. Примиріться з Богом, примиріться сьогодні, не відкладайте на завтра. Завтра може не настати. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, довіртеся Його жертві, а не своїм добрим ділам. І тоді будете вдячні і робити добрі діла. І Бог вам дарує життя вічне. Читайте Євангеліє, читайте Святе Письмо. Там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Нехай береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Гарного дня і щасливої дороги.